Я люблю Божий дім,
Найрідніший куточок на світі.
веселитись в Христі.
Друзі, церква Cornerstone Missionary Church щиро вітає вас і сьогодні бажаю розділитися текстом Божого Слова приповісти Соломона 18:14. Дух чоловіка допомагає долати хворобу, а зламаний дух нікому не допоможе. Дорогі друзі, щоб ми розуміли, що ми як люди, ми маємо два скріпляючі таких моменти. Ми складаємось із духовного чоловіка і з тілесного чоловіка. І досить багато інформації ми сприймаємо саме через наш дух. І тому ми, люди, орієнтуємося на тому, все, що є духовне, воно торкається нашого духа. І саме Боже Слово, воно наділене такою властивістю, як життя. Слово життя. І коли ми перебуваємо в Божому Слові, то наш дух, наша духовна составляюча, вона має можливість споживати, щоб в мій дух прийшло життя Божого Слова. І тому, коли Бог до нас говорить, то Він говорить через наш дух. І в Божому Слові каже, що закон Господній то є ліки для нашої душі. Дух наш, він передає в наш біологічний стан, тобто нашого тіла, ту інформацію, яка допомагає нашому восстановленню нашого тіла. Сприймаємо в дух, передаємо в тіло. Хай Бог допоможе нам осягнути. І тому, коли свого часу було слово, яке наповнене духом, воно принесло результат. Каже, скажи тільки слово, і слуга мій виздоровіє. Тобто слово, яке наповнене життям, тобто Духом Божим, воно має властивість проникнути в наші клітиночки і наповнити нас життя.
Ось чому досить часто проповідники закликають перебувати в Божому Слові або вивчати Боже Слово. Буває так, що ми розумом до кінця не розуміємо Боже Слово, але мій дух, він сполучається з Божим Словом, в якому є життя, і та інформація, яка є в Божому Слові, вона передається в мій дух, і моє тіло, воно відновлюється або реставрується. Тому, дорогі друзі, я усіх нас закликаю, щоб ми були тими людьми, які не були пригнічені, щоб дух наш не був пригнічений. Тому що, каже, унилий дух, він сушить кості. Але людина, яка має піднесений дух, це є ліки для нашої душі. Саме, коли Ізраїль виходив, Бог говорив до Ізраїлю, що він є їхнім лікарем. Ось коли ми приходимо до нашого Господа в піднесенні нашого духу, ми знаємо, що сам Бог пропонував для Ізраїля себе як лікаря. Ми маємо це на практиці, бачимо неодноразово, як він лікував Ізраїль. І тому нам це дозволяє сьогодні з практичного життя бачити нашого Бога як лікаря, який спосібний приписати нам prescription, тобто його слово. І це слово є якось та таблеточка, або як та пігулка, яку споживає наш дух, і через наш дух воно проникає в наше тіло, і ми отримуємо те, що є приписане нашим лікарем для нашого духу, для нашого тіла і для нашої душі. Тому всіх як заохочую. Сьогодні ми маємо такий стан, що дуже багато людей, вони потребують різних лікарів. Але найкращий лікар то є той, який знає нашу будову, той, який знає наше тіло, і той, який бачить, що до нас причепилося не наше, а щось інородне. Тому тільки він має рецепт, яким він може приписати його слово, яке вздоровить наше тіло, наш дух і нашу душу. Тому я всіх нас заохочую, перебувайте в Божому Слові, і щоб дух наш, він був на висоті. Дух дійсного мужа виносить терпіння своє, а духа прибитого хто піднесе? Хай Бог благословить, щоб його слово завжди тримало мій дух і ваш дух в піднесеному стані, для того, щоб ми черпали постійне те, що Він приписав не тільки для тимчасового, але для вічного життя разом із ним. Благослови нас тому Господь.